День Кубку України настав. Сьогодні, 29 жовтня, на арені Львів. Рух вдруге зустрічається із Карпатами. Команди вже прибули на стадіон, провели інспекцію поля. Ну а ми йдемо зустрічати одних із найголовніших гостей цього поєдинку – наших вболівальників. Ходімо! Що очікуєте від сьогоднішньої гри?
Ну, я надіюсь, що буде перемога Руха на кінець-то. На кінець-то. Бо вже Рух, скажу чесно, осінню ще ні разу не вигравав. Все нічі, все нічі. Ну, якщо буде нічия, то очікуємо додатковий час і по пенальті виграє.
Я хочу побачити побільше голів сьогодні. Щоб Рух забив і два, і три, і може і більше.
Кого саме прийшли підтримувати?
Команду в цілому, і брата Євгена Пастуха.
Рух вперед до перемоги!
Як вам загалом атмосфера на трибунах? Дуже багато людей.
Класно, класно. Дуже прикольно. Власне, Рух – це така, напевно, одна з небагатьох команд, яка пропагує якраз сімейний такий відпочинок на трибунах, на відміну від всіх інших, і це дуже приємно.
Що очікуєте від сьогоднішньої гри?
В першу чергу гарної гри, щоб кожен з них показав, на що він здатний, щоб вони відкрилися на повну і виграли.
З ким сьогодні прийшли вболівати за жовто-чорних?
З сином і з чоловіком.
Часто ходите на матчі Руху?
Кожного разу.
По-перше, хочу бачити хороший футбол, отримати неперевершені відчуття. І, звісно, що Рух виграє. Ну що думати, Рух виграє?
Такі впевнені в перемозі?
Впевнені.
Буде бій! Що очікуєте від сьогоднішнього матчу?
Ну, по-перше, незабутніх емоцій, ми за цим сюди і прийшли. Ну і перемогу жовто-чорних, <laughs> ми за них вболіваємо.
З ким сьогодні прийшли? Я бачу, що у вас компанія тут дуже велика.
Ми дві мамочки рухівські <laughs> зі своїми синочками і ще привезли з собою діток.
Що очікуєш від сьогоднішньої гри?
10-0. Дев'яточки в ворота Карпат. Більше ударів. Рух Львів буде бій!
Це зараз буде знов друге дербі в нас в цьому сезоні, і за кілька днів проводимо такі матчі. Думаю, сьогодні знов на полі буде багато боротьби. І думаю, хлопці сьогодні дуже настроються і проведуть хороший матч, щоб здобути позитивний результат. Чесно, дуже важко слідкувати на трибунах. Завжди хочеться хлопцям допомагати на полі, але, кажу, буду підтримувати їх на трибунах і вболівати за них.
Рух, рух, наша команда, рух, рух, захід за нами, рух, рух, загартовує дух. Наша команда — це рух, рух, місто Лева. Гей, соколи, зараз або ніколи.
Підтримуємо, подякуємо. Приймав участь в боях за Бахмут з лютого по серпень 2023 року. Слава Україні!
Насамперед, я дуже вдячний клубу «Рух» за таку можливість розіграти цей дійсно важливий м'яч, бо я сам є львів'янин, це, можна так сказати, друге офіційне дербі у Львові між такими командами, як «Рух» і «Карпати». Звісно, всі знають, що «Карпати» існують дуже давно у Львові, «Рух» – це досить молода команда, але я думаю, що досить перспективна. І я думаю, що в них дуже великі надії, щоб показувати себе як в українських кубках, так і в європейських і світових матчах.
Ми знаємо за ваші номера на машині.
Так, звичайно, я маю машину, хоча я ветеран війни, але я можу керувати транспортом. У мене є шикарний чорний джип на номерах «Рух».
Уже на другій хвилині матчу Ігор Краснопір мав чудовий шанс відкрити рахунок, коли, скориставшись помилкою захисника, вийшов сам на сам із голкіпером, проте Олександр Кемкін здійснив прекрасний сейв. Євгеній Пастух у моменті після атаки пробиває головою, проте м'яч опиняється в руках воротаря. Згодом дальній удар Очерецька відбиває Дмитро Ледвій, демонструючи свою майстерність.
Буде бій! Буде бій!
Жовто-чорні відповіли швидкою контратакою правим флангом, але захисник в останню мить не дав Краснопіру пробити з вигідної позиції біля воріт.
Рома, давай удар по воротах!
Денис Слюсар також пробиває здалеку, проте повз ворота. Наприкінці тайму Ледвій парирував ще один небезпечний удар вже від Стеніо.
У нас в першому таймі були дуже добрі моменти на початку гри, і потім ще пізніше трішки були моменти. Ми зробимо висновки і в наступних матчах будемо забивати.
Як вам перший тайм?
Дуже сподобався.
Дуже сподобалось?
Класна боротьба.
Класна боротьба. А в другому таймі що очікуєте?
Ще більшої боротьби.
Голи від Руху? А як думаєш, хто заб'є?
Рух! Рух!
А з гравців?
Роман.
Як вам перший тайм?
Добре відіграли гравці Руху.
Що очікуєш від другого тайму?
Думаю, буде 1-0.
2-1 Василько. Також давайте що дамо від Раскари. Дивіться. Від команди «Рух», правильно?
Тайм дуже потужний. Ну, Рух треба було реалізовувати моменти. Два моменти мали. Я не знаю, чому вони не реалізували, але Рух молода амбітна команда. Новий состав вийшов, я побачив, змінився склад. І Рух, я думаю, що виграє.
Що очікуєте від другого тайму?
Ну, я думаю, що Рух буде більш, як то сказати, більш в атаці працювати, ніж в захисті.
Другий тайм розпочався з більшої переваги жовто-чорних. Олег Федор отримав шанс відзначитися, але його удар пройшов повз дальню стійку. Незабаром і сам Краснопір намагався завершити простріл від Олексія Сича, проте м'яч не влучив у ворота. Пізніше Кемкін відбиває потужний дальній удар Сича.
Як вам гра команди?
Ну, Рух відверто був гострішим в першому таймі. Єдине, що треба реалізовувати свої моменти. По гостроті, я думаю, що наша перевага повністю. По грі тяжко мені сказати, бо я бігаю взад-вперед, знімаємо з Любцем туди-сюди, але по моментам, 4-0 по моментам.
Відкривайте секрети, що знімаєте. Вперше я бачила таку кількість гравців Рух Медіа Тім тут <laughs> на матчі.
Що знімаємо? Я особисто знімаю на свій проект «Футбол зсередини». Ми зараз знаходимося всередині того всього видовища і хочу, щоб люди, які не мають можливості сюди попасти, теж мали момент це відчути. Тому я таке знімаю.
Ми знімали влог для каналу Рух Медіа Тім, де буде огляд цього матчу і як Рух Медіа Тім вболіває за свою першу команду.
Як тобі загалом атмосфера на арені Львів? Таке історичне дербі, що можеш сказати, твої відчуття, емоції?
Відчуття класні, емоції класні. Дуже тішу, що вболівальники повертаються на трибуни. Хлопцям, думаю, теж підтримка важлива. І хотілося би, давайте я впроваджу якийсь конкурс, хто придумає саму класну кричалку для Руху, розіграємо, я не знаю, що, мою футболку. Я свою футболку розіграю і ще там, не знаю, якийсь сторіс за вас виставлю.
О, Де пишемо кричалки?
В коментарях під цим відео, де ви це будете бачити, пишемо кричалку і оберемо саму класну, бо треба, щоб Львів перекрикував саме за жовто-чорне.
Друзі, ви почули, пишіть кричалки внизу в коментарях, і Славський подарує вам футболку.
Всього себе.
79-та хвилина матчу. Денис Підгурський, який щойно вийшов на поле, потужним ударом у дотик забиває єдиний та переможний гол жовто-чорних у цьому поєдинку.
Насправді багато емоцій після матчу, багато позитивних емоцій. Цей момент дуже багато відпрацьовуємо з моїм тренером, це Романюк Віталій Вікторович. Ми залишаємося після тренування і завжди з ним відпрацьовуємо ці удари. І я вдячний йому, тому я хочу розділити цей гол з ним.
Показав сердечко, у нас є фотографія.
Це сердечко було адресовано моїй сім'ї, тому що вони приїхали сьогодні мене підтримати. І в першу чергу це для мого племінника і для сестри.
Гуляють! 100%.
Дуже круто, вони сьогодні зіграли як ніколи. Ми за них мега вболіваємо. Вони молодці! Ми дуже сильно переживали, дуже сильно переживали. Було дуже багато епічних моментів, але чесно, вони молодці. Ми з них вболіваємо.
Це фантастика, особливо враховуючи попередній матч Української прем'єр-ліги, коли на цьому ж стадіоні, на жаль, не вдалося перемогти Карпати. Але сьогодні йду зловтішатися з сусіда, який вболіває за Карпати. Дякуємо всім гравцям Руху, тренерському складу за фантастичні емоції. Неочікувано було, дуже зручно, що ми сиділи прямо з цього боку. Гол був фантастичний і чудові емоції, коли команда перемагає і веде в рахунку. Бажаємо всією сім'єю стати володарями Кубку України.
Рух молодці, рух найкращий, рух вперед до перемоги.
Красава, малий!
Дуже дякую болівальникам, тому що атмосфера була просто неперевершена. Хочу їх запрошувати далі, щоб вони приходили, нас підтримували в майбутніх матчах, тому що вони додають нам наснаги, додають нам впевненості, додають нам мотивації радувати їх результатом.
Цього разу Львів жовто-чорний. Рух проходить далі у чвертьфіналу Кубка України. Друзі, пишіть внизу в коментарях ваші враження від такого напруженого поєдинку. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV. Також не забувайте про інші соціальні мережі клубу, аби завжди бути в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Вболіваймо за рух разом!